Христос посеред нас! Сьогодні понеділок, 28 травня. Розпочалася сьома седмиця після Пасхи. Возлюблені у Христі, перебуваючи на ранкових літургіях, під час читання Євангелія від Іоанна ми чуємо, як Господь закликає нас дотримуватися Його вчення заради себе самих. Коли ж у мені перебувати ви будете, і вчення моє зостанеться в вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам. У нинішній день за православним календарем у трапезі посту немає.
Свята Православна Церква вшановує пам'ять наступних святих: преподобного Пахомія Великого, святителя Ісаїї, єпископа Ростовського чудотворця, благовірного царевича Дмитрія Углічського і Московського. Народився святий Дмитрій 19 жовтня 1582 року і був сином царя Івана Грозного. Час для російської держави був важким. Бажаючи позбутися законного спадкоємця російського трону, Борис Годунов діяв проти царевича, як проти особистого ворога, розпускав різноманітні брехливі чутки і наклепи та навіть пробував отруїти. Але смертоносне зілля не пошкодило юнакові. Тоді лиходії зважилися на явний злочин. У суботній день 1591 року, коли юнак гуляв із годувальницею у дворі, вбивці підкралися і по-звірячому зарізали його. Царевич Дмитрій був похований у місті Угличі у храмі палацу на честь Преображення Господнього. Безліч чудес і зцілень стало відбуватися біля його гробниці. Особливо часто зцілювалися хворі на очі. А 3 липня 1606 року святі мощі страстотерпця царевича Дмитрія були знайдені нетлінними.
У нинішній день православний календар сердечно вітає із Днем Ангела тих, хто носить імена Пахомій, Ісаїя та Серапіон. І на закінчення хочемо звернути вашу увагу на добрі поради великого полководця Олександра Суворова, який говорив: «З юних років привчайся прощати провини ближнього і ніколи не прощай своїх власних». Дорогі брати і сестри, нехай Господь благословить ваш нинішній день.